Всім мої вітання, всім доброго дня чи ранку і мирного неба нам всім. Хочу вам показати одну дивину. Подивіться, люди добрі. Подивіться, що тут в нас робиться. Це чоловік дуже, дуже підсипав ту просту качечку, пожалів її, бачите? І подивіться на виводок, бачите? Одне ходить з нею, одне каченятко ховається там. Тут є їда, вода, все там у них є. Де ще там той корм є, там пакетику для того качета. І зараз. І тут на всип чуть-чуть там. Най воно їсть самий корм, відсунь і всип. О. І тут вона ходить, там качур кричить, а вона тут звідси відзивається. О. Не знаю, чи то качка з'їсть, чи то кача з'їсть, ну не важно. Або вона його ховає. Вона його ховає. Ну, ми не пускаємо ще поки що. Ну, і воно хоч підійде трошечки, підросте, ну що його пускати? І таке його, знаєте, нічого з ним не зробити і не годувати. А пустиш на двір, воно зразу десь пропаде. І все. Ще вам покажу кролики. Чоловік вже погодував. А я лиш попитую. А це подивіться, такі наші більшіші. Я їх давно не показувала. Давненько не показувала. Подивіться, як вони попідростали. А чого вони такі мокрі, воду? Так у воду лізуть, ні?
Я зранку давав води їм пити.
А, вони так лізуть у воду. Розумієте? Моркву їм дає. Тікайте, тікайте, почистить кожен день під них чистить, перекидає взад-перед, бо того, що жара, дуже жара. А ти плитку де поставив? Туди?
Там трілиця.
Ага, ну то ще їм якусь таку плитку. Знаєте, я колись чула в інтернеті, що треба класти плитку. Плитку таку, як на підлогу ставиш, і вона холодна, і вони лягають на ту плитку. Бо сьогодні передають нас 37 градусів. 37 градусів. Я навіть не знаю, що з ними робити. Навіть не знаю, що з ними робити. Чи їх скидати на той, до стайні, чи що там може холодніше. Навіть не знаю. Ви знаєте? Ну, от таке бо передають у нас. І їх тут таке багато, що 8 штук. Чи їх може поділити хоч по четверо. Не знаю. Бачите, чоловік приніс плитку, ми її змили і чистенько, бо вона з порохами, вона то чиста ні в чому, але вона з порохами. О, і швиденько тут поставили їм.
Най вони будуть собі на плитці. На плитці все-таки не так їм буде душно. Будемо видіти, якщо так подивимося, що буде робитися через 2 години, то може їх переложимо, десь поділимо їх в різні кліточки. Ну, то дивляться на світ Божий, а вже пекло. Даємо ще корму. Даємо корму, я купила 10 кілограм і додаємо корму до ячменю. А тут у нас сидить криличка. О, ми її, чоловік каже, на вечір пустив до крилят, бо було прохолодно, а на день він її забирає. А тут у нас сидить криличка. Бачите, та, що від тих маленьких кроликів. То на вечір, на ніч ще чоловік її туди до кроликів тих маленьких пускає. Може, вони ще їсуть, але на день от забрав, бо дуже там пекло. І тут теж в неї плитка. О, вона собі на плитку лягла і лежить. І тут в нас є, тут що в нас є? Тут в нас є дві крилички. О, це ті крилички такі файненькі, що нам дали свати. Сват нам привіз такі крилички. Одна, бачите, яка гарна, я вже показувала, вони вже, мені здається, що ще підросли трошки. Ага, дуже файненькі крилички такі. Ми маємо свої, ну, але вони нам привезли. Ну, та й все, та й ми їм дякували за то. Файненькі такі. А тут наша. Ні, наших дві. О, а це наші. Наші дві. Це з тих молодших. Це з тих молодших. Знаєте? О, бо та вже одна у нас мала кроленятка з тих старших, а це з тих молодших. Дивіться, які гарні крилі. Дуже гарненькі. Такі. Кожного дня, кожного дня чистимо, кожного дня. Правда, я тепер не чищу, скажу вам. Мені чоловік сказав, ти би пішла, хоч подивилася до тих. Ти... Ні, не так. Сказав, а ти що, я кажу, ти давав води криликам? Так, давав, ти би хоч пішла подивилася. Ні, я не буду йшла дивитися, бо я вже дивилася. Всі роки я дивилася, пільнувала і то годувала, поїла, чистила, робила. Тепер я вже на цей рік буду відпочивати від кроликів. Тут ще вам покажу. Хіба, знаєте, я вам скажу, є такі моменти, що треба дати їсти і води, є такі моменти. Але так цілий час я вже коло них не ходжу. Подивіться, це молода наша криличка, що ми її злучили, і вона, <laughs> подивіться, ті кроленята. О, їх так само є 8 штучок. Вони вже вискакують зверху на роділочку, і тут вони вже собі балдіють. Ми даємо так само от, корму. Корму і криличка їсть, так, щоб вона мала чим їх годувати. І вони отакі.
Сіренькі, вони всі сіренькі. Більші сіренькі і менші сіренькі. Але якісь вроді є, таке так само таке є, якесь як то сват нам дав. Якесь таке було з тим. Ага. Бачите, я дуже люблю малесенькі такі во. Дуже. Хоч я їх всіх люблю. О, отакі в нас кроленятка ще є. Кури в мене вже лисі, <laughs> кугут їх чисто пообдирав. І вони тут, але вони несуться. Вже зранку, он, вже зранку є одне яйце. О, ще вам покажу зараз нашу бульку. Тут їй добре, вона під вишнями, тут її нема такої жари, вольєр великий, і вона тут сидить собі. А тут покажу вам ще кролика сватового ще раз. О, о, який гарненький кролик, щось він тікає. Туди, я його мало що вижу. О, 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 ходи, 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 ходи. Ні, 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 не відкривай, не відкривай, не відкривай. Ага, дивіться, який гарний. Така масть в нього гарненька, такий він собі. О, бачите, який? Дивіться, який гарнюній. Угу. Який ти позуєш так гарненько. <laughs> Гарненько позує, бачите? Великий, гарний кролик такий. Ну нічого, будемо вже парувати, коби лише їм все було добре, будемо парувати з своїми криличками. О. Ще вам покажу, хочу сказати і показати наші курочки. О, з курочками все добре в них. Вони файненькі, ростуть, все в них добре. Чоловік зараз ще їм дасть зелененького, і вони тут будуть собі знов під вишнями. Тут всі не мають вже такого холоду, не мають такого холоду. Ну нічого, нічого, вони туди сховаються собі всередину. О. Індичка одна, цілий час одна перескакує. Перескочить і все. О, сюди, туди, сюди, туди. Не, знаєте, скажу вам живенько, що я би їх з'єднала докупи вже, бо вже мені не треба, щоб вони були поокремо. І було би краще, бо вони би пили чисту воду цілий час, а то качки їм трохи каламутять ту воду, хоч води багато наставив чоловік, але вони каламутять. Але справа в тому, що кугути будуть битися на смерть. О, кугути будуть битися на смерть. Отаке во, знаєте, отаке во. І кугута самого тут не лишу без курок. Ну от і вже так я, то вже я не знаю, як то буде в зимі. А і не хочу їх я забирати, бо того, що мені шкода, то файні мої кугути. Але справа в тому, що будуть битися. Вони вже раз так були, з'єдналися докупи, ну то так билися, що ледве їх то розігнали.
Ну, от і все. Добре, все. Провела вам по господарству екскурсію і буду завершувати. Але правда, що хочу вам сказати, курочки мої несуться. Несуться. Ті рябенькі, що там з того боку, де кролики, то вони кожен день є яйці, вони кожен день несуться. Ті несуться, напевно, що через день чи як там, ну яйці є. Що в тих є яйці, що в цих є яйці. Небагато, правда, по чуть-чуть, але яйці є. О, яйці є. Тут дивіться, як вони всі вже тут напірилися. Треба знову вже тут робити порядок, вже то треба згрібати і вивозити. Тут сухо, файно, все, ну, але вони піруться і скидають пір'я. О, таке во. Качки мої на силу Божу, на силу Божу перестали нестися. Хоч добре, як вони неслися, бо було, цілий час було яйце. Але вони перестали нестися. Все, вже своє винесли. Вже свої винесли. Файні, попідростали. Ну і прийдеться мені, не знаю, прийдеться мені ще одного качура докуповувати, щоб поміняти трошки поміняти кров. О, один в мене сей є, най він сей вже буде, так як є, а ще одного треба докупити буде і їх розділити, ті качечки, розділити. О, бо качурі теж будуть битися, теж будуть битися. Ну от і все. Всім вам дякую за перегляд. Будьте здорові, щасливі, всього вам доброго. Бережіть себе і своїх рідних. І всім до зустрічі, всім пока. А кіточка сивулька наша буде мати котенятка. О, бачите? Знов буде мати, але вона їх так має, що я не знаю, де вона їх має і де вони в неї діваються. Їх нема ніколи. Ну, от цими останніми разами вже кілька разів їх нема. Не знаю, де вона діває їх, як вона їх родить, що котенят нема. Ну от, таке во.